Мої вітання, як завжди, у цій порі. Програма «Час», у студії Катерина Можаєва. І ось головні теми випуску. Чергова порція допомоги. Дві волонтерські організації збирали продукти у мукачівських магазинах. Мікроавтобус проти міліцейської машини. У Києві постраждали 8 закарпатців. Солодкий день. Ужгородці куштували солодощі без цукру. Нова традиція. У Велятинській школі цвістиме калина. Сільськогосподарський ярмарок в обласному центрі смакували вітамінами. День міста. Іршава відзначила свій день народження. Перемир'я потрібно використати на ротацію в керівництві силового блоку. Президент прийняв правильне рішення, коли звільнив Миколу Литвина від обов'язків голови Державної прикордонної служби. Це те, чого вимагав народ, військові і те, чого потребувала ситуація. Про це заявив лідер Єдиного центру, народний депутат Віктор Балога. Політик вважає, що період цього перемир'я, яким би умовним воно не було, потрібно спокійно і виважено використати на ротацію в керівництві силового блоку. Президент уже перший крок зробив. Наступний повинні допомогти йому зробити депутати у стінах Верховної Ради. 7 жовтня відбудеться позачергове засідання. В парламенті зареєстрований проект постанови Віктора Балоги про звільнення Валерія Гелетея від обов'язків міністра оборони. Цього теж вимагає народ. Військові вже давно перестали приховувати невдоволення його роботою. Шквал громадської критики не припиняється, наголосив політик. Він переконаний, що з боку парламенту його звільнення міністра оборони буде відповідальним і необхідним рішенням. Народний депутат наполягає на тому, щоб спікер парламенту поставив на голосування проект постанови про звільнення Валерія Гелетея уже цього вівторка. 9 сімей загиблих в зоні АТО закарпатських військових потребують поліпшення житлових умов. Депутати Закарпатської обласної ради звернулися до уряду щодо виділення коштів на закупівлю житла для сімей загиблих військовослужбовців. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від 13 серпня цього року для цього виділили більше 23,5 мільйонів гривень. Однак Закарпатській області кошти не спрямували. Станом на 30 вересня загинуло 24 закарпатські учасники АТО. За результатами обстеження житлово-побутових умов, 9 сімей загиблих військовослужбовців, осіб рядового і керівного складу нагально потребують поліпшення житлових умов. Звернення обласної державної адміністрації 15 вересня цьогоріч до Кабміну про виділення коштів не врахували. Постанова Кабінету міністрів від 23 вересня, якою додатково виділили більше 5 мільйонів гривень для забезпечення житлом військовослужбовців та їх сімей, коштів для Закарпатської області знову не передбачила. Тому депутати у зв'язку із численними зверненнями громадян та з метою зняття соціальної напруги попросили виділити кошти на закупівлю житла для сімей загиблих закарпатських військовослужбовців.
Чергова порція допомоги. Мукачівська громада вкотре підтримала військових у зоні АТО. За ініціативи громадських організацій міста вдалося відправити продукти на схід 4-му батальйону територіальної оборони Закарпатської області. Чого цього разу було найбільше, бачила Алла Легеза.
Крупи, консерви, засоби гігієни, медикаменти, вода – далеко не повний перелік тих речей, що потребують зараз наші військові на Сході. Закарпатці активно долучаються до благодійності, здають кошти, допомагають речами і продуктами. Зокрема, акція «Не будь байдужим, допоможи Збройним силам України» націлена на збір гуманітарної допомоги військовим. За 3 місяці її існування вдалося відправити на Схід чимало допомоги.
Передача вже пройшла нашим закарпатським хлопцям, які їдуть в зону АТО. Це міліціонерам, прикордонникам, військовим.
Цього разу пакунки збирали для 4-го батальйону територіальної оборони Закарпаття.
Батальйон створений 30 травня цього року. Ціле літо ми знаходилися на полігоні в Оріховцях для підготовки особового складу, проведення завдань, занять. І вже місяць, як наші хлопці знаходяться в зоні АТО. Ще готується зараз до від'їзду ще одна рота, тому практично весь батальйон буде виконувати обов'язки свої там.
У рамках благодійної акції, яку організували громадські організації «Рідне Мукачево» і «Полонія», цього разу вдалося назбирати чимало гуманітарної допомоги. Це продукти харчування, засоби гігієни, речі, медикаменти, вода.
Люди збирають, а там, я знаю, може дасть Бог скінчиться, то все скоро.
За словами майора Віктора Акімова, бійці зони АТО зараз найбільше потребують їжі і теплих речей. Гуманітарну допомогу вже відправили на схід, тож продуктами харчування військові на певний час забезпечені. Незакритим залишається питання щодо теплих речей, тож не залишайтеся байдужими і допомагайте нашим бійцям.
По 1500 з кожної проданої картини передадуть на потреби Закарпатського батальйону територіальної оборони організатори аукціону продажу під назвою «Митці Закарпаття захисникам вітчизни». Він відбудеться в рамках щорічного творчого звіту області та відбору картин на отримання премії імені Йосипа Бокшая. Олена Смерека продовжить.
З 9 жовтня в Ужгороді розпочнеться творчий звіт області. Принагідно вирішили організувати й благодійний продаж картин. Оскільки у рамках звіту відбирають учасників конкурсу на здобуття премій імені Йосипа Бокшая, всім авторам запропонували передати одну картину для продажу на користь військовим.
Відбираючи твори мистецтва на виставку, ми зразу відбираємо одну роботу для аукціону, проведення для участі цієї. І таким чином кожний автор, який хоче брати участь у виставці, він повинен взяти участь і в аукціоні. Це, не, як кажуть, не обов'язково, але я думаю, що вряд ли будуть такі люди, які від цього відмовляться. Ми зараз знаходимося на етапі тоді, коли Питання ціни не стоїть.
Учасників заплановано біля сотні. Кожну картину вже оцінено в 3 тисячі гривень, незалежно від авторства. Вартість не зростатиме і не зменшуватиметься. Від вирученої суми половина, тобто 1500 гривень від картини, передадуть на потреби батальйону. Захід проходитиме 3 дні паралельно із виставкою, а стартує вона у наступний четвер із музею імені Йосипа Бокшая.
О 12 годині тут відкриття обласної художньої виставки, тобто це живописні твори. Після того буде етнографічний музей, що біля Ужгородського замку. І після того буде на проспекті Свободи у виставочному залі Національної спілки художників Закарпаття. Тобто на три етапи розбито, щоб чим більше могли взяти участь учасники.
У п'ятницю-суботу триватиме ярмарок, де представити роботи зможуть усі охочі. Також виступатимуть і народні колективи.
Ціна, а роботи можуть бути різні.
Паралельно для збору допомоги військовим встановлять скриньки для пожертв.
Вчора, наприклад, на аукціоні.
У Карпатах згорів готельний комплекс Олександра Януковича. Про це інформує громадське телебачення із посиланням на рятувальників та власні джерела, за версією яких комплекс «Київська Русь», що поблизу Буковеля, належав сину екс-президента. На момент прибуття пожежників дерев'яну будівлю вже повністю охопив вогонь. Більше 20 людей евакуювали, постраждалих немає. Швидко пожежу загасити не вдалося, оскільки у комплексі було недостатньо водопостачання і воду для гасіння довелося підвозити від гідранта за 1,5 кілометри. Причина пожежі наразі невідома. Мікроавтобус із закарпатськими заробітчанами протаранив авто ДАІ. ДТП сталося в Києві. За словами очевидців, «Мерседес-Спрінтер» із 10 заробітчанами із Закарпаття, які прямували до Росії, рухався в напрямку Борисполя. Перед контрольним пунктом ДАІ на світлофорі загорівся червоний сигнал, але водій мікроавтобуса вирішив проскочити і налетів на міліцейську машину. Новеньку «Тойоту», в якій знаходилися два співробітники ДАІ, відкинуло і розвернуло, а мікроавтобус промчав кілька десятків метрів, ліг на лівий борт і зупинився лише за 100 метрів. Прибулі карети швидкої допомоги госпіталізували 6 пасажирів мікроавтобуса. Попередній діагноз закарпатців – закриті черепно-мозкові травми. Таким чином, кількість постраждалих – 8 чоловік. А ось водій «Мерседеса» не постраждав. Факт грубого порушення правил водієм «Мерседеса» не викликає жодних сумнівів. Окрім свідчень очевидців, є ще відеозаписи з двох відеореєстраторів. Закарпатців просять допомогти хворому мукачівцю Владиславу Варяєву. Чоловік працював на будівництві і 4 роки тому став жертвою нещасного випадку. Він упав із даху багатоповерхівки. Роботодавці знехтували всіма правилами техніки безпеки і зараз відмовляються надавати хоча б якусь допомогу. Колеги Владислава стверджують, що цей випадок не перший. Міська влада намагалася допомогти, але коштів виявилося замало. Мама потерпілого просить про допомогу. Її син вже 4 роки не виходить із дому. Він не може не лише ходити, але навіть і сидіти. Чоловік – інвалід першої групи. На операцію потрібно 25 тисяч гривень, крім того, необхідна реабілітація.
Владислав із мамою просять про допомогу всіх небайдужих, адже сума для них непідйомна. Звертатися просять за телефоном 099 028 55 89 або надсилати кошти на рахунок, який ви бачите на екрані. Далі у випуску про солодкий день в Ужгороді і феєричний день народження Іршави. Нова традиція. У Велятинській школі цвістиме калина. Сільськогосподарський ярмарок в обласному центрі смакували вітамінами. День міста. Іршава відзначила свій день народження. На останній позачерговій сесії Мукачівської міської ради виділили значні кошти на підтримку міського водоканалу. Зробили це міські депутати, аби фінансово підтримати підприємство і не піднімати ціну на водопостачання та водовідведення у місті. Олександр Поліщук детальніше.
На останній позачерговій сесії міської ради депутати зібралися заради вирішення питання фінансової допомоги найбільшому комунальному підприємству міста ММКП «Мукачівводоканал», яке також споживає найбільше електроенергії.
Про що йшла мова на сесії? Це була надана фінансова допомога на погашення старих боргів по податкам, місцевим податкам, які йдуть у наш бюджет, повертаються. Просто ми, зробивши такий, ну, якби свого роду залік, тобто через водоканал, ці кошти поступають знову у міський бюджет і далі також будуть використовуватися в рамках загального фонду, тобто ці кошти можуть бути направлені на будь-які бюджетні витрати. Серед 500 тисяч гривень передбачено погашення також старої заборгованості по електроенергії.
Загалом підприємство само по собі також не стоїть на місці. За останній час вдалося не тільки утримувати мережу в робочому стані, а й місцями організувати цілодобове постачання води.
Вже нема того падіння, вже пішли якісь перші прояви позитивні. Наприклад, відновлено в одному з кварталів, це між вулиць, який обмежується вулицями генерала Петрова, Осипенко та Росвигівською, це по ліву частину від бетонки так званої, цей мікрорайон відновлено круглодобове водопостачання.
Що суттєво, завдяки вливанням коштів у водоканал з місцевого бюджету вже давно вдається стримувати ріст цін на воду та каналізацію для населення.
Якщо прослідкувати за ходом подій, 12-й рік водоканалу було виділено біля 10 мільйонів на допомогу. В 13-му році, якщо я добре пам'ятаю, 2,5 і плюс 500, десь біля 3 мільйонів, то зараз 1,5. Тобто тенденція йде на зменшення вже цієї різниці.
І це враховуючи, що сьогодні тариф на воду залишається на рівні 2011 року.
В умовах зростання цін на всі види товарів і послуг, звісно, що населення переймається, чи не підійметься ще й ціна на воду.
Багато людей запитують стосовно підвищення тарифів. Ужгород вже пішов, маса міст України також пішла. Ми цей процес, тобто цей перехід на підвищення, поки що утримуємо і стараємося утримати скільки можна цей тариф.
Такий хід міської влади не є популізмом, а плановою роботою, адже варто нагадати, що востаннє піднімався тариф на водопостачання та водовідведення у 2011 році.
Хотіли скуштувати солодощі, а вони без цукру. Такі були умови гастрономічно-розважального свята «Фруктовий день», яке відбулося в Ужгороді. Організатори прагнули таким чином привернути увагу громадськості до проблеми захворювання на цукровий діабет. Для всіх охочих волонтери проводили і безкоштовний аналіз рівня цукру в крові. Детальніше про солодке свято Андрій Білканич.
Гастрономічно-розважальне свято «Фруктовий день» вже стало традицією в Ужгороді. За помірними цінами тут можна було скуштувати різні види солодощів, фрукти, попити чаю. Головна мета, яку переслідують організатори солодкого заходу – привернути увагу населення до проблем цукрового діабету, ознакою якого є високий рівень цукру у крові. Саме тому на одній з локацій працювали волонтери, які проводили безкоштовний миттєвий аналіз рівня цукру у крові.
Серед перехожих скринінг цукру крові має таку на меті з собою завдання виявити цукор в тих, хто не підозрює, хто не знає. Випадкове вимірювання цукру крові, як правило, виявляє 3-5% цукру в крові, підвищений цукор в крові в тих, хто навіть не підозрює.
На святі також побував виконувач обов'язків Ужгородського міського голови, який теж пройшов миттєвий тест на рівень цукру у крові.
Зрозуміло, що саме від здорового способу життя багато в чому залежить наше здоров'я, і тому постійно треба звертати на це увагу. Сьогоднішній захід дуже хороший тим, що він привертає увагу до цієї проблеми.
На завершення свята учасники мали змогу взяти участь у заїзді на велосипедах та послухати музику місцевих виконавців.
Приємний сюрприз для вчителів влаштували школярі Велятинської ЗОШ перших-третіх ступенів, що на Хустщині. У День працівників освіти учні самі підготували для педагогів концерт та започаткували нову традицію. Про неї далі Вікторія Василинець.
Учитель – почесна і благородна професія, роль працівника освіти в розвитку суспільства неабияка, тому треба не лише цінувати його повсякденний труд, а й уміти дякувати за нього, що й зробили учні Велятинської загальноосвітньої школи.
Так як вчителі цілі роки за 11 років працювали для нас, давали нам свої знання, пробували навчити нас, як жити в цьому світі, ми вирішили подякувати їм своїм концертним виступом. 1 вересня кожного дня після уроків ми готували цей концерт. Готували, розказували віршики по 3-4 рази.
Репетирували по 5-6 разів тут. Так.
Ми можемо в цей день привітати наших любих вчителів. Вони для нас багато означають в нашому житті. Більшу частину життя вони з нами проводять, вчать нас. Ми їх дуже цінуємо.
Гарний настрій панував у залі під час виступів одинадцятикласників, адже окрім вміння цитувати вірші, діти показали й свої театральні здібності. Ще школярі започаткували нову традицію – подарували школі калину, яку запланували висадити на шкільному подвір'ї. Повісять на її гілках і штучне листя із викарбуваними мріями та сподіваннями вчителів. Під час заходу окремі вчительські надії ще й озвучили.
Мрію, що скоро в Україні буде мир. Матері не будуть переживати, що їх синів беруть у війну. Сподіваюсь, що всі випускники школи будуть щасливі.
Випускники школи зізнаються, без допомоги класного керівника теж не обійшлося.
Так як у нас день самоврядування, ми будемо працювати на наших вчителів. Вони будуть відпочивати, а ми будемо працювати.
Далі у нашому випуску історія про цікавого колекціонера. Любов до неба та вільного польоту для авіамоделіста з Виноградова – сенс його життя. Дитяче захоплення у зрілому віці переросло в хобі, якому дивуються рідні та сусіди, адже в небі над ними чи не щодня чоловік випробовує свої моделі. Зараз у нього досить солідний авіапарк, побачити який зміг і мій колега.
У руках пульт керування, а на вибір півдесятка авіамоделей. Це тільки частина повітряного парку, який чоловік зібрав за все життя. Щось зробив сам, інше придбав. Проте більшість – це компоновані моделі, які Ігор Ларін конструював під себе. Свій перший літак пам'ятає і досі, хоч і зробив його у віці 7 років.
Фактично я його вирізав із фанери, ще лобзиками тими, з такими тонесенькими полотнами. Ото ми вручну все робили, не так, як тепер, що технологія на вищому рівні. І от то він стрілявся колись з рогатки. Далі я робив вже нервюрні, з нервюр планерами робили вже побільше, то вже в возрасті 15-16 років.
У юнацькі роки довелося забути про моделювання, втім прощатися із небом і не думав. Проживаючи у Львові, чоловік записався у авіаційний клуб та захопився дельтапланеризмом і стрибками з парашутом.
Любов до повітря лишилася, до польотів. От вирішив, як кажуть, вже в зрілому віці вернутися до свого дитинства.
Авіамоделіст хоч і називає своє захоплення дитячим, проте моделі зовсім не іграшкові. Все як у справжніх літаків – аеродинамічні форми, міцні деталі та надійне серце.
Тут от прийомник, от його антенна і сервомашинки, сервотяги називаються, сервомашинки, сервотяги, от вони, які регулюють стабілізаторами, кільом, ну і елерони. Елерони, от вони теж іде від прийомника, йдуть провода до сервомашинок, і вони вже йдуть на управління Як кажуть, переворота через крило, ну і можна, відповідно, управляти поворотами як маневрами.
Після гаражної демонстрації прийшла черга польових випробувань. Щоправда, погода була, як то кажуть, нельотна.
4 метри. О, доволі таки круто. 2,8 пориви, 1,9.
Вітряна погода – не найкращий час для підкорення неба, тим паче для маленьких моделей. Пориви та низхідні потоки можуть стати на заваді гладкому польоту.
Ну, модель вона от, вона вже держиться на...
Щодо керування моделлю, то це не так і просто. Досвідчений пілот весь час тримає пальці на потрібних регуляторах.
Тримаємо стабілізатори верхнього положення.
Тільки так можна забезпечити стабільний політ літачка, тим більше у вітряну погоду.
Движення так, в тебе управління вправо-вліво, в тебе є. Но коли літак іде в такому положенні, управління міняється, то виходить, ліва получається з правої сторони, права получається з лівої сторони.
Щоб не сплутати вектор керування, а відтак і вберегти модель від неминучого зіткнення із землею, пілоти тренуються по 100 годин. Для авіалюбителів існує чимало програм. Вони і дозволяють відточити майстерність польоту, адже при виконанні віражів задіяні всі елементи керування – лонжерони, стабілізатори, кіль. Це справжній головний біль для початківців. Досвідчені ж пілоти можуть скерувати свою модель будь-як і будь-куди, навіть собі у руку.
Сільськогосподарський ярмарок в самому центрі міста. Традиційно в Ужгороді на початку жовтня жителів і гостей міста балували вітамінами та осінніми дарами. Відвідувачі ярмарку мали змогу не лише посмакувати закарпатськими стравами, а й купити овочі, фрукти, вино, мед, м'ясні та молочні продукти. Чим порадував цьогорічний обласний ярмарок «Золота осінь», розкажуть наші кореспонденти.
Щорічно в обласному центрі на ярмарок «Золота осінь» збираються господарі з усього Закарпаття. Тут кожен охочий може знайти все, що бажає – від овочів та фруктів до рукотворних виробів. Перехожих вразив виноград різних сортів.
Дуже любимо виноград, сад любимо, персики вирощуємо, другі культури, хурму, але головна культура – то виноград. Є більше 200 сортів у нас у колекції. Кожного року досаджуємо новинки, зараз дуже цікаві сорта появляються. Смакові високі, розміри, ягоди, грона великі. Дуже є хороші варіанти і стараємося не пропустити щось хороше. Ну і потім рекламуємо, показуємо, як вони виглядають. От завдання наше таке ставимо перед собою – показати, як виглядають новинки.
Осінній ярмарок в обласному центрі став уже традиційним. Його проводять щорічно 3 та 4 жовтня. Цього року, хоч погода не надто привітна, ярмарок не став меншим, ніж торік. Традиційно на ньому представлений і багатий вибір закарпатського меду.
Продаємо мед, всі види бджільництва, пилок, перга, прополіс, маточне молочко чоловік робить Підмор, це настаюється на спирту пчеліні тваринки, які помирають навесні, то маємо натуральний яд пчелиний для спини, суставів.
Окрім цього, відвідувачі мали змогу не лише купити сільськогосподарські продукти, але й посмакувати традиційними закарпатськими стравами та напоями.
День народження Іршави. Закарпатське місто відзначило 673-ю річницю від дня заснування. Пишно не святкували, натомість віддали шану героям Небесної Сотні, загиблим в АТО та всім, хто захищає свободу і незалежність країни. Запам'ятається річниця міста і масовим флешмобом, в якому взяли участь півтисячі школярів, і гімном у їх виконанні, а також запальним фаєр-шоу.
Борцям за свободу та незалежність України, героям Небесної Сотні та загиблим в АТО з освячення пам'ятного знака на честь українських героїв розпочали відзначення Дня міста в Іршаві в неділю 5 жовтня.
Прийшли спільно думки на виконкомі, на сесії міської ради, що все-таки День міста відзначити, але відзначити його із того специфіку, що відбувається в державі.
Так віддали належне людям, які гинуть за нашу свободу. Міський голова каже, виникла ідея встановити пам'ятний знак загиблим за незалежність України.
Він скромний, звичайно, він, можливо, не виражає того всього, що є на душі до тих хлопців, що зараз на Сході. Але це тому зробили, що від душі, від серця. І зараз є місце в Іршаві біля державного прапора, куди можна прийти, помолитися, запалити свічку, покласти букет квітів і віддати належно всім тим, хто загинув.
На символічній міській алеї слави в неділю встановили ще один диск на честь видатного земляка, уродженця міста Степана Жупанина.
Ми прийняли рішення більше 9 місяців назад про встановлення бронзового диску Степану Жупанину, нашому письменнику, поету, дуже відомій людині, яка народилася в місті Іршаві на Зарічній вулиці. Ми сьогодні освятили, віддали шану і цій людині, відомому іршавчанину.
Патріотичний флешмоб цього дня влаштували учні шкіл міста. Взяли в ньому участь більше півтисячі школярів, показали, прагнуть миру та добра на своїй землі. Після того, як розгорнули прапор, сотні дитячих голосів спільно виконали гімн України. Насамкінець випустили білих голубів миру.
Сама головна мета була флешмобу те, щоб ми підтримали наших хлопців, які зараз служать на кордоні, які так войовничо захищають наші кордони, щоб ми могли хоча б якось їм допомогти підняти їхній моральний дух.
Гучних святкувань та концертних програм цього року влаштовувати не стали. Патріотичними піснями тішили юні виконавці, дух свята підтримав Закарпатський симфонічний оркестр. Шевченківські рядки та вистава у виконанні оркестру як ніколи емоційні та співзвучні із сьогоденням.
Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на Матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, а співаючи ридала, виглядала волю.
Вечірнє небо в місті освітили десятки ліхтарів, символи миру та тих, хто пішов у небо, захищаючи свою землю.
Зоряний шлях, на успіх ми
І насамкінець святкування не менш патріотичне фаєр-шоу «Ігри з вогнем» викликали справжнє захоплення у гостей та містян. Іршаві 673 роки святкуємо скромно, але з любов'ю та повагою до рідного міста. Так про відзначення Дня Іршави кажуть самі містяни. Вірять, уже незабаром в Україні настане мир, а сумні події назавжди залишаться лише спогадами.
На вечірній випуск вівторка мої колеги також готують не менш цікаві теми, і ось деякі з них. Зимувати в комфорті. На Міжгірщині школярі вчитимуться в теплих класах. Податкова знижка. Новинки від Закарпатської податкової. Кукурудзяні шедеври. У Вишкові заробляють на життя старим народним ремеслом. Це все, чим ми хотіли з вами поділитися. У студії працювала Катерина Можаєва. Дякую, що дивились, і не залишайте наше товариство, адже попереду не менш цікава інформація.